Всім привіт! Ми знаходимось на Монастирищині, на всеукраїнському фестивалі лемківської культури «Дзвони Лемківщини», де я зі своїм колективом «Веселі гудаки» будемо виступати на сцені та покажемо атмосферу та традиції даного місця.
Ай, доле моя доле, ай, де ся доле діла, ци тя вода примулила, ай, ци тя рибка з'їла, ци тя вода примулила, ай, ци тя рибка з'їла, аж тя вода примулила, ай, буду тя іскати, гей, аж тя рибка з'їла, ай, шуга тя не мати, гей, аж тя рибка з'їла, ай, шуга тя не мати.
А моє коріння з Лемківщини, де краса і велич України, де шепочуть верби над рікою, де молитва мами дорогої. Заспівай, серденько, заспівай про мій рідний і далекий край, про стежину в зорянім саду, по котрій у сні до неї йду. Вишиванки сяють у красі, та єднає пісня нас усіх.
Наче оберіг для нас свята, лемківської ватри теплота, а моє коріння з Лемківщини, де краса і велич України, де шепочуть верби над рікою, де молитва мами дорогої, а моє коріння з Лемківщини, де краса і велич України, де шепочуть верби над рікою, де молитва мами дорогої.
Пляскаймо!
А моє коріння з Лемківщини, де краса і велич України, де шепочуть верби над рікою, де молитва мами дорогої, а моє коріння з Лемківщини, де краса і велич України, де шепочуть верби над рікою, де молитва мами дорогої.
Сьогодні, 16 серпня, в урочищі Бичова біля міста Монастириська проходить міжнародний фестиваль лемківської культури «Дзвони Лемківщини». Українська подія, яка щороку нагадує про силу пам'яті, єдність поколінь і незламність українського духу. Окрім мистецького дійства і виступів фольклорних колективів, під час фестивалю відбувається презентація нових книжкових видань на лемківську тематику, розгорнуто виставки виробів майстрів народних художніх промислів, автентичні колекції костюмів, роботи лемківського різьбяра, виставки картин воїнів, а також ляльків-лемкинь. Відвідувачі фестивалю можуть переглянути фільми установи облради «Кіно Дністер», «Лемкіно», «Пам'ять у кадрі», взяти участь у благодійному аукціоні для потреб ЗСУ.
На ватряному полі діє містечко майстрів народно-художніх промислів, лемківська кухня, локація лемківських майстер-класів, фотозона.
Янічку, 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 повідз ми на віру. Ци мя возьмеш, ци ні, ци мя возьмеш, ци ні, як ся зостарію. Розмарія, як лелія, на диво розцвітала. Гей, наша Аничка, лем за Яничка бы ся оддавала. Наша Аничка, лем за Яничка бы ся оддавала.
Браво, браво! Колектив «Галичанка».
Дзвони, дзвони, шибко дзвоньте, щоб всі лемки чули, що ми тую Лемківщину нігде не забули.
Дівчата, дівчата, чом ся сумуєте, гей? Такі файні хлопці, чом не любуєте, гей, у гаю милим зеленим. Такі файні хлопці, чом не любуєте, гей, у гаю милим зеленим. Файні хлопці, файні, слухають мамички, гей. Там ся они женять, де дівки з грошима, гей, у гаю милим зеленим. Там ся они женять, де дівки з грошима, гей, у гаю милим зеленим. Файні хлопці, файні, слухаються няня, гей. Там ся они женять, де є нова хата, гей, у гаю милим зеленим. Там ся они женять, де є нова хата, гей, у гаю милим зеленим.
Але втяли вже нам втяли.
Над сям кружляють вони, прощаються з краєм навіки сини.
Хетму прийшла карта на роковац. Ставі музиканті дошиковац. Гей, ви, музиканти, заграйте ми чардаш най, єси погулям в тот останній раз. Гей, ви, музиканти, заграйте ми чардаш най, єси погулям в тот останній раз. Стали музиканти чардаш грати, стали муса сльози з очей ляти, ніхто не заплаче, ні отець, ні матка, лем за ним заплачуть три дівчатка. Ніхто не заплаче, ні отець, ні матка, лем за ним заплачуть три дівчатка.
Юж ні так не буде, як
В темну нічку в очі, сова гукать по ночі, дрімлять гори, люди сплять. Лем Ганічка з Ванічком позирають сой в очі, позирають сой в очі лем. Лем Ганічка з Ванічком позирають сой в очі, позирають сой в очі лем. Зайшов місяць за хмару і не видів юж пару, що были вони там. Там Ганічка з Ванічком позирали на хмару, позирали на хмару. Там Ганічка з Ванічком позирали на хмару, позирали на хмару лем. Чом ти, хмаро, заздростиш, до щастя любостиш, най тя вітри роздують ген. Най Ганічка з Ванічком покихтяться любують, покихтяться любують лем. Най Ганічка з Ванічком покихтяться любують, покихтяться любують лем.
А то на крайняк то я возьму. То наша школа в Тернополі.
В темну нічку в очі, сова гукать по ночі, дують вітри горам
Лем потоки фалії споминають за ними, споминають за ними. Лем потоки фалії споминають за ними, споминають за ними. Лем потоки фалії споминають за ними, споминають за ними. Лем, ла-ла, ла-ла-ла-ла.
А зараз на сцені зразковий аматорський ансамбль «Веселі гудаки» з міста Бучача, керівник Олег Шкляренко. Лемківська народна пісня «Ішло дівча лучками».
Ішло дівча лучками, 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 та й махало ручками, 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 ручками. За ню вийшов парібок, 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 покаж, дівча, зарібок, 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 зарібок. Шварне, дівча, што та маш, што та маш, што та маш, што та маш, жи фартушком накриваш, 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 накриваш. Ябка, грушки, сливки мам, сливки мам, сливки мам, сливки мам. Кого люблю, тому дам, тому дам, тому дам, тому дам. От та й фраєрки йдете, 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 што в кошичках несете, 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 несете. Ми кошички піднесем, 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 піднесем і покажем, што несем, што несем, што несем, што несем. Маю грушки і ябка, для парібків забавка. Па-па-па-па-па-па-па. Па-па-па-па.
Пішла дівча лучками, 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 та й махало ручками, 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 ручками.
Браво, браво! А тераз лемківська народна пісня «Горлицькі дівочкы».
Горлицькі дівочки, великі пишниці, сказали си вшити червоні спідниці, сказали си вшити червоні спідниці. Горлицькі дівочки, великі пишниці, сказали си вшити червоні спідниці. Шалала, шалала, шалала-ла-ла-ла, сказали си вшити червоні спідниці, червоні спідниці, білі запасниці, а як вийдуть на вулицю, стоять як масниці. Шалала, шалала, шалала-ла-ла-ла, а як вийдуть на вулицю, стоять як масниці, стоять як масниці, смішні виглядають, а як прийде танцювати, на керці топтають. Шалала, шалала, шалала-ла-ла-ла, а як прийде танцювати, на керці топтають. На керці топтаються, голосно сміють, а як прийде до роботи, ще не вміють. Шалала, шалала, шалала-ла-ла-ла, а як прийде до роботи, ще не вміють. Не шити, не прести, не носити води, то й в люди пробачаймо, бо судьба свободи. Шалала, шалала, шалала-ла-ла-ла, то й в люди пробачаймо, бо судьба свободи. Шалала, шалала, шалала-ла-ла-ла, то й в люди пробачаймо, бо судьба свободи.
Браво, браво! Які ладні дівочкы, а які славні гудакы наші! То подяка зразковому аматорському ансамблю «Веселі гудаки», місто Бучач, керівник Олег Шкляренко. Дякуєме вам.